І всім привіт-привіт! Це наступна частина е, паперових сюрпризів. Що ж, е, я не зробила нову колекцію, бо не встигла, але в наступному відео, відео вже буде нова колекція. Значить, давайте почнемо знову з Brawl Stars. Тут давайте в нас, ну, ось такий пакетик, я не знаю, що тут. Кладемо. Потім сережки давайте. Ось цей пакетик у мене порваний, давайте його. Так, із дракончиків, ну, давайте ось цей ось. Так, обираємо пакетики. Ось що ж нам випаде. Так. Беремо наш каталожок. Відкриваємо колекцію. Так, починаємо з, е, з Brawl Stars. Відкриваємо пакетик. Вона вже номер три. О, це ж Ріко. Я вже за кадром відліпила це. У мене це вийшло. Добре. Давайте наклеїмо його на місце. Оп. Мені дуже подобається, як я зробила в Brawl Stars. Ну, я, звісно, не сама придумала, а в інтернеті загуглила, ну і вибрала картинки. Але позу Рико, Рико я сама придумувала. Потім трендові сережки. Ось такий у нас пакетик. Він порватий, так що можна відкрити легко. Так, висовуємо. Е, я чого не висовуюся? Тиш. Ой, нам попались ось такі ось хмаринки. Зараз відклею. Ось я відклеїла. І давайте десь сюди ось повісимо. І ще ось тут сережка повісимо. І ось тут от. Да, в нас два пакетики вроді залишилось. Так, далі. Тепер у нас дракони. Беремо пакетик.
Ой, нам попався ось такий ось український дракончик. Що ж, давайте я його відклею зараз. Зараз. Оп, я відклеїла. Ставимо на місце. І закрашуємо клітинку. Що ж, дякую вам за перегляд. Поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви не підписані. І всім пока-пока!